Такий чудовий день подарувала нам сьогодні природа. Істинно період бабиного літа. І павутинка літає, і сонце світить, і ще листя з дерев не все обтраслося. Дуже гарно. А я продовжу свої городні роботи і буду садити часник. Вчора посадила цибулю, а сьогодні черга дійшла до часнику. Бо вчора часник ще не був натереблений.
На сонце що ж тут?
Небо таке гарне, голубе.
Проти сонця там не буде видно. Розвернись.
Так, вітаю вас на каналі Село-ти моя доля. В першу чергу хочу побажати всім мирного неба і доброго здоров'я і подякувати тим активним переглядачам каналу, підписникам, які коментують наші відео. Особливо Петровичу, який підказав навіть, що знаряддя, яким чоловік нарізує рівці, називається рало. Ну, щось ми до такого не додумались. Ну, рало, нехай буде рало. Дякую за підказку. Також і іншим, Володимиру Сірому дякую за регулярність, за постійні коментарі. А також Віктору Оренчаку. Я вам дуже вдячна, хлопці. Бажаю вам всього найкращого, успіхів у усіх ваших добрих починаннях. І головне, доброго здоров'я. Отож, сьогодні буде посадка часнику. Ну, у посадці часнику тим, хто має городні ділянки, хто живе в селі, навряд чи я щось нове скажу. Америки, як кажуть, не відкрию. Сажу часник давній, давній сорт. Не знаю, як називається сорт. Ось такий він фіолетовий. Ось така головка в нього. І стрілка в нього є. Стрілка. І на кінчику насіннева коробочка.
Він мені, цей часник, найбільше подобається, хоч кажуть, що він незручний тим, що потрібно влітку виламувати стрілки, видаляти. Але я їх не завжди стараюся видаляти, а часник хоч і стрілкою, отакий буває ні в року. Але ж цього року трохи він мене підвів, бо було в деяких головках загнивання денця. Я так визначила по інтернету, що це сіра гниль так звана. Так що, щоб цьому запобігти, не знаю, чи вдасться мені запобігти, але я обробила фітоспоріном. Подумала, що це буде найбезпечніший препарат, який мені доступний, і обробила часник згідно інструкції фітоспоріном. Зараз підтрахає, підтрахне, тоді буду проводити посадку. Сажу я також і ось такий часник, також давній сорт, який з року в рік сажу, безстрілковий. Також не знаю назви його. Ну, але ж скажу, що цей, що в якому є стрілка, то не знаю, як у вас, але в мене він зберігається тільки до Нового року, ну, може, десь трохи далі, як до Нового року, а далі висихає. А цей часник, котрий без стрілки, зберігається набагато довше. Ну, то тому потрібно садити і той, і той. Не, звичайно, не потрібно змішувати ці обидва сорти, хто має, тому що один дозріває раніше, один пізніше. І ще ось такий в мене є часник. Ну, це і знаю, бо це вже сучасний сорт Месідор. Двохярусний часник. Отакі гарні головки. Було його трохи більше. Я в минулому році купила, поскупилася, купила тільки дві головки на розмножок. Але ж розтеребила і було його більше. Але ж потім я необачно послала ввечері чоловіка, щоб він мені зняв часнику з горища. А він мені зняв саме пару головок, саме на цей попав. Ну, що буду казати, сама послала, сама поклала. І так використала. Лишилося кілька головок, але вистачить мені на дальше розмножування і цього. Ще забула сказати, що цього часнику, котрий не стрілкується, для посадки беруться тільки верхні великі зубці, а серединка для посадки не використовується. Використовуємо потім в харчуванні.
Таке доповнення. Ну і сажу я ще, крім того всього, на зиму і ярий часник. Ось головка ярого часнику, також він вже в мене давно. Я не знаю, як він називається, але він, порівняйте, мало що по розміру, мало що менший, як зимовий. Весною також саджу часник, стараюся в ранні сроки посадити, але ж весною саджу вже набагато менше. Отака моя розповідь невелика, що стосується посадки часнику. Від посадки цибулі відступаю два рядки, і коли вже почнуться перші морози, коли вже навіть земля трохи підмерзне, посію ці два рядки моркву. Бо ж знаєте, що морква і цибуля дуже гарні сусіди. Ну і щоб відмежувати цибулю від часнику, бо в них однакові шкідники і хвороби. І так залишається сказати мою приповідку, що роди Боже старому, малому і сліпому, і нам, і в добрий час, і садити часник. А далі мені незручно, звичайно, одною рукою. Так що вибачайте, самі всі знаєте, як садити часник. Зубок від зубка приблизно десь на 10 сантиметрів і ширина міжряддя приблизно 20 сантиметрів. Бажаю вам всім також приємної посадки і вдалих гарних врожаїв, віддачі від вашої роботи. Бувайте всі здорові, бажаю всім мирного неба, при доброму здоров'ї. З вами був канал Село-ти моя доля. Підписуйтесь на канал і будьте з нами. До нових зустрічей!